Спорт одяг крем сорту десять кілограм. Першими у нас попались такі класні спортивні сірі штанішки. Емочка. Дуже крутезні. Якість бомба. Далі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Далі такий прикольний батник з капюшончиком розовий. Спереду такий надпис. Дуже приколдесний. Розміру, на жаль, немає. Прикольний. Нагадую, це одяг крем сорту. Наступні ось такі лосінчики прикольні. Розмір, розмір, розмір. Це ікс ель у нас. Такі персикові класні лосінки. Так, що у нас наступне? Йо-моє. Наступна у нас така кофточка на замочку. Дуже прикольно. Так. Це лосіни. Розмір. А, вони ще й від Nike. Ось такі лосіни від Nike. Наступні. Отакі з надписами по боках. Дуже прикольно виглядає. Так. Наступні штанці такі спортивні. Дуже прикольні. На дотик дуже приємні, з кишеньками так прикольно переливаються. Так, далі. Отакі класнючі лосіночки ікс ель. Прикольненькі. Далі. Так, це у нас розмір не вказаний. Ось такі штанішки спортивні темно-сині великого розміру. Наступні ось такі сірі лосіни, дуже легенькі. Для спорту саме то. Ще схожі ось такі є. І показую вам ще ось такі штанішки спортивні. Так, тут якась фірма. Ось така. Для замовлення пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.